Привіт, шановні підписники. Нещодавно я стикнувся з такою проблемою, а точніше, наші підписники стикнулися з такими проблемами, з такими питаннями. Що ж робити, друзі, якщо ти приїхав до Польщі по біометричному паспорту і вже місяць пройшов, а ти статус УКР не отримав? Скільки ж легально ти зможеш тут знаходитися? Тому що в прикордонній службі Польщі, Страж Гранічній, кажуть, що ти можеш знаходитися до 24 серпня. Але натомість, друзі, в Уженді Воєвудському і взагалі на gov.pl зазначена, друзі, інформація про те, що такі українці, вони мають лише термін 90 днів без візу, а пізніше мають покинути територію Польщі, інакше будуть проблеми. Які будуть проблеми, на жаль, невідомо, тому що за таке дають депортацію, якщо ти порушуєш термін перебування за кордоном. І ще одне, друзі, ви знаєте, що зараз в цьому місяці в Польщі хочуть вже не продовжувати карантин, і багато хто чує інформацію від різних ужендників про те, що таким людям, як карантин закінчиться, треба до 30 днів покинути територію Польщі. Отож, друзі, я вам залишаю посилання в описі під цим відео, і ви зможете ознайомитися особисто, де чітко розписано, згідно якої устави ваш легальний побит буде продовжений до 24 серпня. Тому діліться з іншими, сподіваюсь, інфо була корисною, і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.